Слава Ісусу Христу, двадцять два двадцять три. І зараз почнеться жорстке відео. Чому? Тому що... О, кайфово висохли кросовочки, це, це кайф. Того що сьогодні взагалі погано поспав, не виспався навіть. Цілий день працював, пахав, фізична робота. М-м- це ж, ну, кросовочки треба забрати. Е, ну, може якось поставити телефон. Опа. Щоб не впав. Цілий день фізична робота працював. Цілий день фізична робота працював. Тяжкі кубани кидав, носив, пиляв і так далі. Забруднився взагалі. Такі поти зливалися. Це просто. Потім приїжджаю і сідаю на велосипед. Ще рано, типу, на голодний шлунок п'ять кілометрів проїхав і трохи працював на голодний шлунок. Потім приїжджаю, велосипед. А так важко, щоб ви розуміли, того, що він змок, і там трансмісія вже настільки погано цей, що вже навіть якщо би ти, ти був виспатий, все рівно, е, все рівно дуже важко і погано їдеться. А це після ти, взагалі рекордного тижня дуже багато кілометрів, не буду казати скільки, але просто дуже багато. Це мій життєвий рекордний тиждень на велосипеді. Ну і теж гарно зріс там біговий тиждень в кілометрах. І я проїхав, типу, двадцять вісім, майже двадцять дев'ять кілометрів. І, е, типу, їхав в горки, набрав висоту, дикі горки. Взагалі, настільки було важко в колінах тих, в тому всьому. Ну, не повністю сухі, але байка підуть. І це, щоб ви розуміли, наскільки це було важко і неприємно. І ще сумка важка на плечах. А це ще кубани, оце все робив, та? І то, не знаю, чи грижа зловила, чи ще щось таке. Але важко, типу, поперек болів. Плюс було щось погано, недобре. Типу, живіт щось бурчав і так далі. Якось взагалі і в плані тому, і в тому недобре. І я ще зробив повноцінну силову тренування, ну я собі скоротив буквально два підходи. Один підхід, бо взагалі вже дуже погано почувався, і обезводнений, і дуже потів взагалі. І провіяло мене вже все можливе, коротше, що могло. Яйця трохи мокрі. Ну нічого. І, розумієте, ще й мокрі кросовочки. Ех, і сьогодні був дуже сильний дощ. І після цього всього, розумієте, вже темно, змучений вечір. Страшно. І не хочеться, розумієте? Це один з тих важких днів, коли хочеться все послати. Ах ти ж... Ах, трохи мокрий. Думаю, до завтра засохне. Ах. І зараз сидів якось на туалеті, і живіт болів, і це все, коротше. Хочеться все послати і вже нічого не робити, друзі. Але...
Але є мокрі кросовки. І тупо вже коліна в хламі, не хочеться вже нічого, болить все. Хочеться спати, просто навіть в душ йти нема сили, розумієте? Але ми славимо Бога і ми йдемо це робити. Зараз запускаємо страву і погнали. З Божою поміччю. Зараз прямо коліна в хлам в хлам. Того, що я сильно тиснув на педалі, бо кажуть, трансмісія змокла. І коротше, мені взагалі холодно, бо я спотів, мене зараз оббиває, я остив. Коротше, е, максимально всі причини, щоб не побігти, щоб здатись. Так само хоче диявол. Саме він тобі це каже. Саме він тобі каже, здайся. Але Ісус тобі постійно каже, борися. Борися знову і знову до кінця. Може, і амортизація зараз погана. Того, що кросовки мокрі. Але головне зробити, друзі. Того, що це не є марафон, це не є сто кілометрів. Ти можеш мінімум робити кожен день. І в цьому суть мінімуму. Я це вже не раз повторяв і буду знову повторяти. Фух. Фух. Друзі, просто продовжувати славити Бога. Ти славиш Бога в цій дисципліні. Того що лінь це від диявола, лінь це гріх. І я багато вже таких відео знімав і багато вже чого казав. І можна вам повторювати безкінечно. Але треба запам'ятати і славити Бога. Того, що я вибіг, ви бачили, ви чули початок відео. Ах. Сьогодні ніби якось по-особливому страшно чи що. <laughs> Але це все в голові. Побачив їжака. Слава Богу, не наступив, бо темно було. Побачив кішку. Машина тільки що приїхала. З'явилася так ніби ні звідки. Але це байка. Я тепер переслухав оті два відео, що я зняв тільки що. І це смішно. Бо коли ти робиш, попри це все, і слухаєш, що ти говорив колись, або загалом навіть іншу людину, ти розумієш, скільки це смішно і безглуздо. Бо якщо ти можеш робити, значить всі можуть робити. Це вибір. Це не то, що хтось кращий чи гірший. Це вибір. Вибір міняє людину. І людина може змінювати вибір. Тому, друзі, головне забігти за половину. Бо далі вже ти осмислюєш, що ти вже пробіг половину. То що страшного? Слава Богу, слава Богу, ще раз слава Богу, бо без Бога я би не зміг. Я почав з того, що я помолився, бо того, що я сказав: Боже, якщо я з тобою не йду, то я не йду. Я не переступлю цей поріг, я помолився, слава Богу. Навіть хрест на подвір'ї.
Друзі, і що я вам скажу, що якщо я це зробив, я навіть зробив більше, ніж мінімум, бо в мене є мінімум-мінімум. І потім в мене є ще маленький плюс і маленький плюс, оскільки я ці, ці мінімуми бігаю пару разів на тиждень, бо не кожен день у мене повноцінне тренування по бігу. І я собі завжди кажу, <laughs> навіть найгірші дні такі, як зараз, але це не найгірший день, що я пробіжу тільки мінімум, так? Але з досвіду я почав, от сьогодні вівторок, я зазвичай перший мінімум бігаю в понеділок, ну от цього тижня вийшло вівторок, то зараз світло буде краще, буде не видно, то я пробіг не самий прям мінімум-мінімум, а трошки більше. Я завжди лишаю самий-самий мінімум на кінець тижня, бо не знаю, як я буду почуватися, можливо, ще гірше. І тому я виконав навіть трошки більше, ніж мінімум, просто щоб не повторювати мінімум кожен день. Тому, слава Богу, я зрозумів, значить, якщо я пробіг живий, здоровий і не впав, і там ще щось погане не сталося, значить, слава Богу, по-перше, слава Богу, Бог мене захистив. По-друге, це все було відмазки, які треба було дією просто виграти і заткнути, і зробити це. Тому, слава Богу за всіх, слава Богу за все. Прославляйте Бога в дисципліні. В розумній дисципліні, звичайно. Не треба було зараз бігти якийсь марафон чи ще щось, бо це і нерозумно. Але мінімум ти можеш робити, мінімум тобі не нашкодить. Бо якщо нашкодить, значить ти неправильно вибрав мінімум. Я помітив, що я менше почав травмуватись бігом, коли я почав бігати кожен день. Ну і типу, я собі це прокручував, я згадав, що в мене, типу, були. Я почав бігати десь два місяці після того, в мене були десь три травми підряд, через що я якраз там запланував одну гонку, а біг трошки іншу, бо боявся, не ризикував. А так то в мене травм не було. І, друзі, це дисципліна, ти завжди знаходиш час. Якщо ти собі реально уявиш, що це тобі настільки важливо, ти не пропустиш ні дня. І в мене було дуже багато історій, можливо, пізніше поділюсь, які історії і, типу, як я виходив з ситуації, щоб пробігти. Який насправді був жестяк, з яких ситуацій ти виходив, ти потім просто це в житті робиш, повторюєш той сенс. Тому слава Богу за всіх, слава Богу за все, Богом благословеної ночі. Не здаємось, прославляємо Бога. І завжди пам'ятайте, Бог на першому місці, біг це добре. Але якщо без Бога немає сенсу.